у мене було кілька випадків, коли ледь не загинув від артилерії. нещодавно, коли я вийшов із бліндажа, щоб подивитися, де літає впіврун. Празі мною розірвався 120-мм снаряд. Такі снаряди прилітають настільки швидко, що їх неможливо почути заздалегідь. Мене сильно струснуло, але мої побратими сприйняли це спокійно. навіть продовжували їсти страх. є завжди навіть коли їдеш на позицію, думаєш, чи не супроводжує тебе дрон. Я намагаюся менше думати про себе і більше про бійців поруч. Якщо починається обстріл, я перший кажу ховаємось. Це відволікає від власного страху. У мене не було серйозних поранень, лише подряпини, синці та кілька порізів. Але обстріли залишають свій слід. Такі моменти повторювалися багато разів, і щоразу побратими підтримували мене. Майбуть, найнебезпечніший випадок був нещодавно, коли снаряд впав за 10-15 метрів від мене. Я навіть побачив вогняний шар від вибуху думаю, мене врятувало те, що я оступився зі сходинки, інакше могли би влучити уламки.